Дві тисячі гривень премії та почесні грамоти ветеранам української повстанської армії вручає напередодні дев'ятого травня губернатор Житомирщини Сидір Кізін. Він переконаний, сучасні українці повинні знати і вшановувати своїх героїв – людей, які боролися за сильну та незалежну державу і за це були кинуті у жерло репресій.
Я е, хотів би з ну, великою приємністю і з великим хвилюванням відзначити сьогодні е, наших е, ветеранів, які після участі у бойових діях за нашу країну, незалежну Україну, ще довгі роки мали поневіряння по сталінських таборах, поневіряння по е, тюрмах, пройшли е, всі жахи е, радянської каральної репресивної машини і, попри це все, залишилися живими і пам'ятають про ті події.
Степан Миколайович вступив у ряди повстанців ще дитиною. Він допомагав упівцям з розвідкою та приносив харчі, а коли йому виповнилося двадцять років, чоловік потрапив у табори.
З дитинства, як сказати, як була наша повстанська армія, так з самого дитинства, тому що ми, село моє було, сказати, в лісі, розвідку піти, знати, де що, куди посилали. Ну, продукти треба було виносити. Ввечері посидіти, допомогти прийти в село, дорогу, перевірити, де що, чи не большевиків. Так от. Це все отак все йшло, йшло до п'ятдесятого року. В п'ятдесят першому році мене взяли і засудили за двадцять п'ять років.
Василю Степановичу вісімдесят шість. Він теж був зовсім юним, коли потрапив у тюрму на двадцять п'ять років. Чоловік згадує, партизанили невеликими групами, ховалися в лісах, але без допомоги місцевого населення українським повстанцям було не вижити.
Ну, то люди всі, якби не люди, ніхто б там не вижив. Це люди спасали нас, кормили, одягали. Ну, це люди. То тільки що говорять так, ну там були, звичайно, такі, що доносили, були, були, ну то з тими розправлялися. Я вам скажу правду, що я, отако ми тут говоримо, а от вдома, там, де я живу, я все вам не розказую. Ну, я навіть не знаю, що, та, що десь, а не знають нічого. Там такі люди є ще, такі просовєтські, пробольшевицькі, такі, що і страшно говорити з ними.
Нині на території області живе двадцять один ветеран УПА. Зважаючи на поважний вік і стан здоров'я, більшість з них не змогли приїхати в Житомир. Премії та почесні грамоти їм передадуть пізніше, запевнили в ОДА.